Гарантії безпеки та їхні терміни у межах потенційної мирної угоди обговорять сьогодні Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Зустріч перенесли на 2 години раніше, ніж планувалося до цього. Президент України вже у Сполучених Штатах Америки. У Флориді перебуває наша кореспондентка Ельвіна Сейтбулаєва. Вона з нами зараз наживо. Ельвіно, які заяви зробили президенти напередодні переговорів та чого від них очікувати?
Вітаю, Ігор. Так, початок переговорів Володимира Зеленського та Дональда Трампа заплановано сьогодні на 20:00 за київським часом. Зустріч відбудеться в резиденції Мар-а-Лаго, що розташована на курорті Палм-Біч. Лідери говоритимуть про мирний план, який нині, за словами Зеленського, складатиметься із 20 пунктів. Головні пункти у нього, щодо яких точиться дискусія, і поки що немає такої спільного бачення, це гарантія безпеки для України, контроль над Запорізькою АЕС, а також вивіз військ з території Донбасу. Пропоную послухати.
Гарантії безпеки повинні бути одночасно з питанням закінчення війни, тому що ми повинні бути гарантованими в тому, що Росія не почне знову агресію, потрібні сильні гарантії безпеки. Це будемо проговорювати терміни, я думаю, будемо проговорювати. Я думаю, що приділимо багато уваги і економіці, тому що є гроші зараз в Russian Assets, і цього недостатньо, щоб відновити Україну. Це велика сума, але цього все одно недостатньо.
І Володимир Зеленський прибув у Сполучені Штати кілька годин тому. Напередодні він прибув до Канади та зустрівся з прем'єр-міністром Марком Карні. Той оголосив про нову допомогу Україні. Зустріч президента Зеленського та прем'єра Карні відбулася після масової атаки Росії на Київ. Тож очільник канадського уряду зазначив, що наскільки важливо підтримати Україну в цей складний час. А український президент назвав російську атаку демонстрацією того, що Путін не готовий до укладання мирної угоди. Пропоную послухати.
Putin doesn't want peace, and we want peace.
Путін не хоче миру, а ми хочемо миру. І він людина війни, але боїться говорити про це публічно. Але ми бачимо ці кроки, і нам потрібно зупинити цю війну. Нам потрібні дві речі: тиск на Росію і достатня підтримка України. Ми поговоримо про це, поговоримо про протиповітряну оборону.
We're announcing today.
Ми оголошуємо про подальшу економічну допомогу Україні. Економічна допомога на суму 2,5 мільярди доларів, яка допоможе розблокувати фінансування від МВФ, Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку. Щоб розпочати цей процес відбудови, у нас відбудеться важлива двостороння зустріч, а потім віртуальна зустріч із нашими колегами з коаліції охочих.
І у Канаді Зеленський провів онлайн розмову з європейськими лідерами та генсекретарем НАТО, аби узгодити спільну позицію перед зустрічю з Дональдом Трампом. У Флориді разом з президентом України ціла команда, секретар РНБО Рустем Умєров, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, начальник Генштабу Андрій Гнатов, міністр економіки Олексій Соболєв та радник Офісу президента Олександр Бевз. Раніше Трамп, нагадаю, заявив, що сподівається на успіх цієї зустрічі, а також про намір поговорити з Путіним телефоном. Така інформація на даний момент, Ігоре.
Дякую, Ельвіна. Ельвіна Сейтбулаєва зі Сполучених Штатів про деталі зустрічі Зеленського і Трампа, яка відбудеться сьогодні у Флориді. Напередодні президент України завітав до Канади.